Всім привіт! Давайте поговоримо про відеореєстратори від Ajax. Вони є 8-канальні і 16-канальні. Про їх основні функції, для чого вони потрібні і так далі. Мінуси, дуже два таких, в принципі, одних з вагомих мінусів. Він є 220 вольтовий щодо джерела безперебійного живлення в 12 вольт. Ми його підключити не зможемо, тільки під УПС. Це є суб'єктивний, в принципі, мінус щодо даного реєстратора. Наступний мінус про аналітику. Це більш вагомий мінус. Якщо ми беремо, наприклад, сучасні реєстратори від Dahua з приставкою І, вони мають аналітику, такі як пошук по Smart Motion Detection, тобто вони мають такі функції, як пошук по людині, пошук по автомобілі, що суттєво зменшує ваш час, коли ми щось шукаємо, коли нам щось потрібно знайти, ми не витрачаємо купу часу, щоб це реально знайти. Він не має поки цього, він не має цієї аналітики, і її реально, ну, щоб щось знайти, трохи важко. Це довго, це вже привиклося до зручностей, тому так. Основна його функція, в принципі, це суб'єктивно, в моєму випадку, для чого я його поставив собі і для чого я його використовую. На прикладі, у мене стоїть система Ajax зовні в будинку і також на дворі. На дворі я не став ставити дорожезні зовнішні датчики руху, оскільки до них в мене мільйон питань. По-перше, ціна, по-друге, висота їхнього встановлення в метр, метр 20 також мені не підходить, бо не всюди. Ще вам скажу по тестах щодо цих великих датчиків, вони гарно тільки працюють перпендикулярно до руху людини. Коли ви йдете безпосередньо на самий датчик, реально він працює паршиво і спрацьовує може там тільки за 2 метри він вас може аж побачити. Коли ви йдете відповідно перпендикулярно до руху, він тоді спрацює може і за метрів 10-12. Це вагомий мінус, бо не завжди його можна поставити в такому місці, де мені потрібно. Далі, датчики щодо з фотофіксацією, мені також не зовсім вони підійшли, оскільки там максимальне розширення 640 на 480. Погодьтеся, на відстань там навіть в 5, 7, 10 метрів це досить паршиве зображення, і ми нічого толком не розберемо. Також мінус. Но і тим не менше, кожен датчик має якісь хибні спрацювання, також вони присутні. Як би там Ajax не бився в груди і би не казав, що він там на тварин не спрацьовує, повірте, на мінімальних налаштуваннях навіть датчики внутрішні спрацьовують на тварин, навіть на маленьких котів. Є коли цей кіт дуже швидко там біжить, він спрацює однозначно. Поїхали далі. Як я зробив периметр охорони, наприклад, будинку на базі внутрішніх датчиках. Я взяв всі внутрішні датчики, поставив довкола будинку. Чим класно я зробив, я поставив їх всіх на відкос вікна. Вони у мене всі дивляться на подвір'я зі всіх сторін. Хтось каже, що вони там поламаються, вони внутрішні і так далі. 4 роки вони у мене вже стоять і працюють класно, без питань. Я тільки цього року перший раз замінив батарейки. Це я вам говорю на прикладі не одного датчика. Порядка 7 датчиків стоять по всім довкола будинку і дивляться на подвір'я. Мені це важливо, що коли хтось стане на подвір'я, хтось прийде, коли мене немає, спрацює сигналізація і я це буду бачити. Також налаштована система охорони на нічну охорону, тобто, коли вночі хтось зайде, спрацьовує сирена, починає кричати телефон, я розумію, що хтось мені потрапив на подвір'я, а не до хати, тільки на подвір'я. От, тому це важливо, для мене це було дуже таким, скажімо, як і важливим, так і цікавим прикладом і експериментом. На базі, я вже повторюся, фотофіксації по Ajax, це, по-перше, дуже дорого, по-друге, вони неякісні. Як це зробити? Випускають вони оцей NVR, і це можна дуже класно зробити. Якщо у вас стоять по периметру датчики руху внутрішні, як я це зробив в себе, також стоять по периметру відеоспостереження цифрове, там 5-мегапіксельне чи 4-мегапіксельне. Якість картинки досить хороша, до 20 метрів можна дуже гарно розгледіти будь-що із кольоровою підсвіткою і так далі. І тепер ви встановлюєте датчик, він один чи два може бути, наприклад, на одній стороні, і стоїть з другої сторони камера. І коли вам приходить сповіщення по якомусь датчику, наприклад, повірте, коли забігає навіть сусідський кіт, датчики не завжди, але є моменти, коли вони реально спрацьовують. І коли без допомоги оцього Ajax, оцього NVR, це спрацювання трохи перетворюється в таку собі історію. Коли воно спрацьовує, і ти не знаєш реально, заходиш вночі, там пробігся кіт, і ти починаєш шукати, хто зайшов, чи це може людина якась зайшла, спрацювала сигналізація і втікла. І ти починаєш шукати цей момент, і реально його дуже важко знайти. Це тобі серед ночі там деколи і 10, і 15 хвилин займає, коли ти реально побачиш того кота. І тут, чим класно, у вас стоїть внутрішній датчик, стоїть камера, внутрішній датчик, але він стоїть на відкосі зовні, який дивиться на подвір'я. Пробігає той самий кіт, спрацьовує датчик, спрацьовує сирена, і дана камера, підв'язана під датчик програмно, скидає мені зразу 3-секундний ролик з чому спрацював той датчик, не просто так. І коли це відбувається вночі, це дуже зручно, чи навіть ви їдете десь в дорозі, вам спрацювала якась незрозуміла охорона, ви не сидите в історії, не шукаєте, чому вона спрацювала. Це дуже зручно, дуже зручно реально. Коли вам сповіщення, при охороні приходить сповіщення, просто 3-секундний ролик зразу, та то саме, що з датчика фотофіксації, це приходить миттєво. Я це вам зараз покажу власне, на прикладі. І класно, і це видно, це зручно. Давайте переходимо до налаштування. Для початку підключаємо наш NVR в нашу підмережу, в нашу локальну мережу нашого будинку, де знаходяться цифрові камери. І їх знаходимо, додаємо. Я це показую. Давайте зараз в програмі разом це налаштуємо. Так, давайте відкриваємо програму Ajax. У нас відбувається така штука. Додаємо пристрій, додати пристрій. Тут присвоїмо, в своєму випадку я нажав NVR, скануємо QR-код, який знаходиться на реєстраторі, і вибираємо в кімнаті, в якій він у нас буде стояти, допустимо. Так, все. Додаємо пристрій, і він у нас появляється отут. Зверху, зразу під хабом. Далі ми переходимо в розділ камери, що нам потрібно, і додаємо камеру. Якщо ви не знаєте, до якої мережі у вас під'єднана камера, тобто під якою IP-адресою, ми заходимо через ноутбук, відкриваємо таку програму, як Config Tool, якщо це Dahua. Якщо в нас камери Hikvision, це є програма SADP. Якщо іншого виробника, відповідно, їхні програми, або взагалі скористатися можна ще IP-сканером, щоб подивитися, яка адреса стоїть на вашій камері або від відеореєстратора. Так, в даному випадку у мене стоять камери iMOU, я відкриваю Config Tool, бо це є Dahua. Заходжу, я дивлюся, під якою адресою. Що важливо, потрібно зробити камеру, щоб вона була на статичній локальній адресі. Якщо в нас стоїть автоматична, так звана DHCP, вона в нас працювати просто не буде. Вона буде просто працювати, ви додавите, окей, але раз в 2 тижні вона буде відвалюватись, ви її будете додавати по-новому. Відповідно, ми заходимо в програму Config Tool і присвоюємо статичну адресу на камеру. Далі додаємо. Заходимо на камеру, додаємо вручну. Камера з підтримкою ONVIF, бо це не є в нас камери Ajax. Я присвоїв три камери по адресі 150, 151 і 152. Відповідно, 192 в моєму випадку, 168, 110, 150. Порт 80, логін адмін і пароль.
І додаємо. Камера додавалась, присвоюємо, що це є зад будинку. Хай буде задня сторона. Давайте напишемо зад. І тут також ми виберемо терасонит, передній вхід, котельня, зад подвір'я. Все. Підтвердити. Далі. Додаємо наступну камеру, поки оця зараз буде нам додаватись. Додаємо наступну камеру. Вибираємо знову ONVIF. 192, 168, 110, 151. Пароль, відповідно, я присвоїв раніше, коли активовував дану камеру. Це є перед. І вибираємо передній вхід. І третю камеру. 152, порт у нас 80, логін той самий адмін. Так, додаємо зараз вже третю камеру, от вона додавалась, і вибираємо, що це є в нас тераса. Тобто датчик, який знаходиться на терасі, буде тут спрацьовувати. І логічно, що ми вибираємо і тут низ тераса. І підтвердити. От у нас вже додавалось три камери. Тепер для зручності у нас зразу появилося отут всередині, де є пристрій, кімната і вже є відеостіна. Ми нажимаємо відеостіну, і в нас вже появилися камери. Зручно зразу. Там є затримки по одній секунді, по дві, але тим не менш, якщо ми хочемо зразу щось побачити швидко, у нас отака штука відбувається. Нам тепер потрібно прив'язати датчики до камер. Заходимо ми в хаб, налаштування. Далі ми переходимо в сценарій відеоспостереження і вибираємо «Створити сценарій». Так, давайте тако. В моєму випадку ми вибираємо зад кухня.
І зад. Вибираємо далі і підв'язуємо камеру зад. Попередньо це були датчики. Вибираємо ім'я сценарію. І буде задня сторона. Задня сторона. Все. Пристрій будь-який. Якщо вибрані камери здійснює запис. Можна зробити, що завжди запис, або вибрані камери тільки під охороною. Коли буде спрацьовувати відповідно рух, реєстратор буде включати запис. Не потрібно, тому що нам нехай він записує завжди. І беремо зберегти. Далі додаємо ще один сценарій. Для прикладу, ми вибираємо тепер терасу і вибираємо камеру, яка буде дивитися на терасу. Ну, також ще нам цікаво, так, тераса. І вибираємо камеру тераса. Беремо зберегти. І ще додаємо один сценарій перед будинку. Вибираємо далі і вибираємо перед. Вибираємо далі. Передня сторона. І зберегти. Сценарій у нас вже створився. І тепер по замовчуванню ми можемо редагувати, подивитися, що ми тут подобавляли, ми можемо змінити і так далі. І коли тепер ви ставите під охорону, і вам, коли відбувається тепер сповіщення, допустимо, якесь, ви тепер можете, отак воно буде відбуватися, і ви можете зайти і подивитися. Для прикладу, от спрацювала охорона, вам приходить отаке зображення. Вночі, ну не ввечері, я робив цей тест, от появилася собака. Це моя собака деколи ходить, і я бачу, що це реально пес, так, який зайшов на датчик і відбулася охорона. Все. Вибираємо, давайте ще один, наприклад. Тут та сама історія. Появився там серед ночі, ми бачимо, от тут собака. Він спрацьовує цей датчик, так, дійсно. Ну, це все спрацювання різні і так далі. От спереду також. Бачите, собака вирішила погуляти собі, вийшла, датчик спрацював, мені фото таке скинулось. Все, я подивився, що все ок, що це собака, і ліг спати далі. В принципі, все. Всі налаштування. Користуйтеся Ajax в парі з Dahua і буде вам щастя. Всі підписуйтесь на канал і ставте лайк.